Так, всем хаюшки, і це полезний контент для токерів. Наверняка багато хто задається вопросом, як відключити звук в Токі-Бокі. Так ось я сейчас вам покажу. Сначала виходимо з дома нашого. Так, ну ось я вийшла. Тепер заходимо на домик зверху. Якщо що, біля корзинки там є домик, ви на нього нажимаєте. Да. Так, дальше а, настройки і залишимо беремо. Да. Отак от. І цей мюзик ви виключаєте. А ну, ще ви можете тут повиключати. Да. Ось чуєте, у мене вже нема музики. І надіюсь, цей тепер звуку, коли бере предмет, теж не буде. Ну, то есть емоцію. Того, що ви можете почути по моїм попереднім відео, що там є ужасні звуки, які мене настільки роздражають, що це просто ужас. І, кстати, у мене є одна просьба. Ну, а то есть дві. Поставте лайк і підпишіться на мене, того що я хочу хоча б десять или п'ять підписчиків. Це для мене буде велика аудиторія, яку я буду любити і цінити. Так. Так, ну тепер пробуємо. Конечно, емоції звуки не пропали, но... Ну, тут тоже, конечно, пропало. Но зато музыка пропала. Эх, ладно. Ну, надеюсь, для когось це було полезно. Ну да. На цьому всім пока, зайки.